Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати фаршировані кабачки з м'ясом. Це дійсно дуже-дуже смачно і в гарячому, та й в холодному виді також. І так, починаємо. У мене молоденькі кабачки. Берете стільки, скільки ви хочете кабачочків. М'ясо, у мене свинина, трошки більше кілограма, десь може кіло двісті, кіло триста м'яса. Одна морквина, дві цибулини, і я відварила стакан звичайного рису і зараз поставила, щоб рис стікав у друшляку. І так починаємо. Я перше починаю, спочатку перекручую м'ясо на м'ясорубці. Ріжемо м'ясо любими шматочками, аби влазило в м'ясорубочку, і починаємо м'ясо перекручувати. Порізане м'ясо перекручуємо на м'ясорубку. М'ясо наше перекрутили. Тепер буду сіль, перчик додавати. І так, додаємо до нашого м'яса гарну таку чайну ложечку солі. Ось трошки десь перчик чорний, звичайний, мелений. Десь пів чайної ложечки. Ну, це вже за смаком. І я ще трошки добавлю, трошки це пів чайної ложки, звичайного сухого меленого часничку. Пів чайної ложки я додам. Тепер додаємо наш рис, який уже стік відварений. І молока десь сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо є вершки, то ще краще. Хай десять, п'ятнадцять чи двадцять процентів, но десь сто п'ятдесят мілілітрів вершків. І тепер це все гарно перемішуємо. Якщо бачите, що такий трошки загустоватий, ще додайте п'ятдесят мілілітрів чи молочка, чи вершків. Но саме головне, щоб фарш не був тугеньким. Я добавлю ще. І перемішуємо. Фарш гарно перемішали. Тепер відставляємо фарш в сторону і нарізаємо міленько цибульку. І моркву натираємо на звичайну крупну тертушечку, а цибульку нарізаємо міленько. Міленько кубиком нарізаємо. Обсмажуємо на столова дві столові ложечки олійки і обсмажуємо скоренько цибульку нашу.
Поки наша цибулька обжарюється, ми натираємо моркву на крупній терці. Моркву натерли, тепер йдемо дивитися до нашої цибульки і будемо моркву до цибульки додавати. На цьому етапі, коли наша цибулька стала така вже більш-менш золотиться, я додаю натерту моркву. І це все перемішуємо і даємо ще протушкуватися, щоб морква була така м'ягенька. Якщо треба, додайте ще олійки, ложку там чи скільки. І тушкуємо. Кришку не накриваю. Помішуючи, будемо тушкувати до м'якості. Наша морква стала вже м'ягенькою. Це я вже, це не обов'язково, але від себе я хочу додати. Я, мені так смачніше. Я від, хочу додати, додати десь грам сорок вершкового масла. І зараз тільки воно розтане, щоб морква впитала в себе, і виключаємо. Просто так буде смачніше, якщо додати наприкінці вершкове масло до овочів. Наша морква вже готова, виключаємо газ і йдемо висипати нашу моркву до фаршу. Пересипаємо моркву з цибулькою в фарш. І тепер наша задача це все гарненько перемішати, і з фаршем уже все готово. Набагато смачніший фарш, якщо в нього додавати обсмажений цибулька та морква. Я маю на увазі обсмажені іменно овочі. Набагато смак другий. Гарно все вимішуємо. Наш фарш перемішали, відставляємо в сторону і будемо займатися самими кабачками. Є декілька варіантів, я покажу. Можна робити типу як стаканчики, можна зробити як шайбочками, як вам удобно. Мені шайбочки більше подобається, як їх подавати, чим стаканчики. Я буду шайбочками нарізати, хоча покажу зараз вам і так, і так. Відрізаю плодоніжку і з цієї сторони хвостика також. Якщо стаканчики, то ділимо просто навпіл кабачок, якщо невеликий, пополам, а якщо шайбочками, то на три-чотири частини. Десь отак пальчика три, ширина пальчика три. І ці шайбочки отако відкладаємо. Тобто на три-чотири частини порізати кабачок. І так нарізаємо всі кабачки. Другий взяла, він у мене маленький, то я тільки на три частини поділила. Якщо більшенький, то на чотири частини ділите. І так робимо з усіма кабачками. Кабачки нарізали, підготували. Тепер треба їх очистити серединку. Беремо шайбочку і ножом отако по кругу, но не до кінця, по кругу проводимо вокруг Ви повинні це самі почувствувати. Потім, коли провели вокруг, я собі, щоб легше було витягувати, такі роблю надріз. І отак от раз, і витягується, бачите? Раз, і витягується. І таку зробили якби формочку. Хочете більше, можна більше таку ну, вибрати кабачка, щоб більше м'яска, фаршу більше всунути. За остатки я буду готувати завтра кабачкову ікру, а може сьогодні, то з цих остатків, що я витягую, буде в мене кабачкова ікра. І так починаємо наповняти наші підготовлені кабачки нашим фаршем. І отак плотненько, плотненько туди аж трамбуємо. Робимо зверху таку, щоб навіть гірка була така горочка. О, як натрамбували. І так всі кабачочки будемо фарширувати. Так. Робимо навіть гірку таку. О. Ось так наші кабачочки зафаршировані виглядають. Зараз будемо приступати робити до них зажарочку, яка буде йти наверх. Кабачки наші нафарширували. Тепер перекладаємо їх, я буду в такому сотейнику. Кладу на дно три лаврових листочка, штук п'ять звичайного душистого перчика покладу. І викладаємо наші бочоночки чи шайбочки. Я хочу в один слой, то я буду викладати це все в один слой. Виклали наші кабачки, ось так воно виглядає. Тепер треба нам наверх зробити смачну томатну заливку. Приступаємо. Треба одна цибулинка і одна морквинка. Цибульку буду нарізати четверть кільцями. Цибульку нарізали четверть кільцями, тепер натираємо одну морквинку на крупній тертушці. Моркву потерли і йдемо до плити обсмажувати. Десь дві-три столових ложки наливаємо олії, розогріваємо сковорідку, викладаємо нашу цибульку, даємо їй трошечки змінити колір, щоб вона трошечки стала якби м'якше, і будемо додавати моркву. На цьому етапі, як цибулька стала золотиться, кидаю нашу моркву.
І обсмажуємо моркви, моркву до м'якості. Морква стала вже м'якшою. Додаємо десь ложки зо дві томатної пасти чи томату. У кого що є, можна взагалі помидори перекручені. Вслід за томатом зразу додаю гарну чайну ложку з верхом цукру, з верхом прямо, чайну ложку солі. Чим смачніше наша заливка ця буде, тим смачніше будуть наші кабачки, тому що від заливки дуже багато що залежить. І перчику трошки за смаком, бо сама заливочка повинна бути дуже смачна. Це все перемішуємо. Хвилинки дві даємо томату прожаритися і будемо заливати водою. Нам виключили світло, але попитаємося досняти. Півлітрова баночка, в якій в мене був томат, я виливаю водички всю півлітрову баночку. Вода, звичайна, холодна з крана. Ось, вилили, бачите, і промилась зразу. Перемішуємо і даємо тільки закипіти. Як тільки закипить гарненько, це вже наша заливка буде готова. Все, наша томатна заливочка гарно, бачите, вже кипить вовсю. На цьому етапі вже будемо її поливати на наші кабачки. Отако беру прямо ложкою і на кожний кабачок, щоб була у мене оця томатна заливочка, щоб кругом попало. Як варіант, ще можна ложки дві-три додати сметани. Я не буду, у мене люблять так їсти. Коли вони стушилися, сметану вже подавати в готові кабачки. А в сметанній заливці, ну, вони щось не дуже люблять. У мене люблять так більше в томатній. То ще підказую, кого люблять зі сметанкою, додайте ще ложки дві-три сметани, заливка буде ще у вас така вершкова, смачна. Ще до цього і томату, ще сметанка. Так, все, кожний кабачок, коли ви пролили, і остачу заливочки також виливаємо всю в сковорідку. І буду тушити. Також є два варіанти. Можна сто вісімдесят градусів духовочка, десь приблизно сорок п'ять хвилин, десь так. Або просто на газу, на середньому вогні, на невеличкому, також до години, більше їм не треба. І все остальне також виливаю. Все, і ставимо тушкуватися наші кабачки на вогонь.
Роблю середній вогонь, прикручу, тако трошечки його менше зроблю. О. І ставлю. Якщо треба, додайте ще водички, кому мало, бо в мене ж тільки півлітрова баночка, але я бачу, що до половини у мене водичка є. Треба, щоб водичка була до половини вашого сотейника. І, звичайно, закриваю кришечкою. І забуваємо на сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин наші кабачки тушкувалися на плиті під закритою кришечкою. Вони вже готові, дуже смачно пахнуть. Смакуйте на здоров'я, пробуйте.